Е, Друге питання – це про положення про постійні комісії міської ради. Інформує секретар міської ради Півень Оксана Олександрівна.
Ну, тут, я думаю, зачитаю, е, тому що ви з цим не ознайомлені, десь якісь, як- у кого будуть питання. Значить, е, повноваження постійних комісій міської ради, порядок їх утворення визначається законом України про місцеве самоврядування в Україні, регламентом міської ради та цим положенням. Перелік постійних комісій, функціональна спрямованість їх діяльності визначається міською радою за урахуванням повноважень ради, важливості проблем господарського, соціально-культурного будівництва та інших об'єктивних факторів. Міська рада утворює постійні комісії на першій сесії новообраної ради на строк її повноважень. Ми утворили. Питання обрання і ліквідації постійних комісій, зміни їх складу, обрання голів комісій вирішується міською радою виключно на пленарних засіданнях ради. Це також ми вже прийняли. Постійні комісії обираються радою з числа депутатів міської ради у складі голови і членів комісії. Пропозиції, пропозиції щодо утворення обрання постійних комісій ради вносить голова міської ради. Ну тут, може, ще й депутати. Отут як?
Від фракції.
Хто?
Від фракції. Голова або фракція.
Давайте так.
А якщо позафракційні?
А ми не обмежуємо інших депутатів їхніх?
Да, тут не обмежено.
Так тоді просто депутати.
Так за поданням, за поданням депутатів.
Голови або депутатів.
Ну, давайте.
Оголошує голова за поданням.
Голови, давайте так. Та депутатів. Запишу. Депутат може входити до складу тільки однієї постійної комісії. Заступник голови постійної комісії, секретар комісії обираються на засіданні комісії. До складу постійних комісій не можуть бути обрані голова та секретар міської ради. При обранні постійних комісій голосування може проводити, проводитися в цілому по всьому складу комісії чи по кожній кандидатурі окремо. Депутати міської ради праці- працюють у постійних комісіях на громадських засадах. Постійні комісії є відповідальними перед міською радою і її підзвітними. Діяльність постійних комісій координує голова міської ради, а також секретар міської ради згідно з розподілом повноважень. Постійні комісії будують свою роботу на основі законності, гласності, колективного обговорення і вирішення питань. Постійні комісії за дорученням міської ради або за власною ініціативою попередньо розглядають проекти програм соціально-економічного і культурного розвитку міста, міського бюджету та звіти про виконання програми бюджету. Вивчають і готують питання про стан та розвиток відповідних галузей господарського, соціально-культурного будівництва, а також інші питання, які вносяться на розгляд міської ради. Розробляють проекти рішень міської ради та готують висновки з відпові- відповідних питань. Виступають на сесіях міської ради з доповідями та співдоповідями.
Постійні комісії попередньо розглядають кандидатури осіб, які пропонуються для обрання, затвердження, призначення або погодження міською радою. Готують його відповідні висновки щодо цих кандидатур. Згодні з цим підпунктом?
Це стосується, як кого обирають. Мені, наприклад, не зрозуміло, це голова обирає, а ми погоджуємо. То кого він обирає, яких людей це стосується?
Значить, розглядають кандидатури осіб, які пропонуються для обрання. У міській раді для обра... обирається тільки секретар ради. Заступники затверджуються, керуючі справами затверджуються.
Тобто це стосується тільки секретаря.
Тобто тут і, і затвердження, я далі вам читаю, затвердження.
Для обрання, запятая, кома, затвердження.
Да, і затвердження. Тобто, ще одну такий це підпункт.
Всі посади, які підпадають під затвердження.
Да. Тобто гол... попередньо розглядають. Постійні комісії за дорученням міської ради, голови секретаря міської ради або за власною ініціативою вивчають діяльність підзвітних і підконтрольних раді органів, а також з питань, віднесених до відання ради, виконавчого комітету, підприємств, установ та організацій, незалежно від форм власності їх посадових осіб. За результатами перевірки постійні комісії подають рекомендації на розгляд керівника органу виконавчої влади та місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій, а в разі необхідності на розгляд міської ради. Постійні комісії здійснюють контроль за виконанням рішень міської ради. Постійні комісії у питаннях, які належать до їх відання та у порядку, визначеному законом, мають право отримувати від керівника органу виконавчої влади, підприємств, установ і організацій, що належать до комунальної власності та орендують комунальну власність, необхідні матеріали і документи. Рекомендації постійних комісій підлягають обов'язковому розгляду органами, підприємствами, установами, організаціями, посадовими особами, яким вони адресовані. Про результати розгляду і вжиті заходи повинно бути повідомлено постійним комісіям установленим ними строк. Постійні комісії можуть вносити пропозиції щодо питань на розгляд міської ради. Постійні комісії періодично звітують перед міською радою про свою діяльність. Основною формою роботи постійних комісій є засідання. Засідання постійних комісій скликаються в міру необхідності, але не менше одного разу на квартал. Ну, якщо це земельне питання, там згідно закону один не рідше одного разу на місяць, то земельна комісія буде збиратися тоді е, один раз на місяць. Засідання правомочне, якщо в ньому бере участь не менше як половина від загального складу комісії. Присутність членів комісії на засіданні обов'язкова. У разі неможливості прибути на засідання, член комісії повідомляє про це голову постійної комісії.
Засідання постійних комісій проводиться відкрито і гласно, крім випадків, коли за рішенням постійної комісії проводиться закрите засідання. Закриті засідання комісії для розгляду окремо визначених питань відповідно до законодавства України в інтересах нерозголошення конфіденційної інформації та інформації, що становить таємницю, проводяться за рішенням комісії, прийнятим більшістю від числа присутніх членів комісії. На закритому засіданні ради мають право бути присутні особи, присутність яких визнана комісією необхідною. Конкретний перелік питань визначається при складанні порядку денного. Організація роботи постійних комісій міської ради покладається на їх голів, а в разі їх відсутності на заступників голів або секретаря. За результатами вивчення і розгляду питань постійні комісії готують висновки і рекомендації. З питань, що стосуються організації роботи комісії, приймається рішення. Висновки, рекомендації, рішення постійної комісії це приймаються більшістю голосів від загального складу комісії і підписуються головою, а в разі його відсутності заступником голови або секретарем. Голосування здійснюється особисто членами постійної комісії. Підрахунок голосів здійснює секретар постійної комісії. На кожному засіданні постійної комісії ведеться протокол. В протоколі зазначається, ну тут я не буду перечисляти, номер, там, прізвище, головуючий, присутні. Протокол засідання постійної комісії підписують голова і секретар комісії. Протоколи засідань постійних комісій є офіційними документами, що підтверджують прийняття рекомендацій, висновків та рішень комісій і зберігаються у встановленому порядку. У засіданнях постійних комісій можуть брати участь депутати міської ради, які не входять до складу даної комісії з правом дорадчого голосу, а також на запрошення комісії представники органів державної виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, громадських об'єднань, трудових колективів. На засідання постійних комісій можуть бути запрошені представники засобів масових інфо- масової інформації. Засідання постійних комісій скликаються головою комісії відповідно до затверджених планів роботи комісії або його заступником. Діяльність постійної комісії здійснюється на основі плану роботи. План роботи комісії обов'язково узгоджується з планом роботи міської ради. План роботи постійної комісії затверджується на засіданні комісії. Постійні комісії для вивчення питань, які вносяться на її розгляд, розробки проєктів рішень міської ради можуть створювати підготовчі комісії, робочі групи із складу депутатів комісії з залученням вчених, спеціалістів, представників громадськості. Підготовча комісія і робоча група подають напрацьовані ними матеріали на розгляд постійної комісії. Постійні комісії можуть створювати спільні підготовчі комісії, робочі групи.
Питання, які належать до відання кількох постійних комісій міської ради, можуть за ініціативою комісії, а також за дорученням ради, міського голови розглядатися постійними комісіями спільно. Спільні засідання постійних комісій веде один із голів цих комісій за їх взаємною згодою. За рішенням постійних комісій у разі необхідності спільне засідання можуть вести голова міської ради або секретар ради. При проведенні спільних засідань кількох постійних комісій висновки і рекомендації приймаються більшістю голосів від загального складу кожної комісії. Висновки і рекомендації, прийняті постійними комісіями на їх спільних засіданнях, підписуються головами відповідних комісій. З метою вивчення питань безпосередньо на місцях постійні комісії за дорученням Ради, міського голови або за власною ініціативою можуть проводити виїзні засідання. Голова постійної комісії скликає і веде засідання комісії, дає доручення членам комісії, контролює їх виконання, забезпечує складання плану роботи комісії та належну підготовку засідань комісії, представляє комісію у відносинах з іншими органами, об'єднаннями громадян, підприємствами, установами, організаціями, а також виборцями. Організовує роботу по реалізації висновків і рекомендацій комісії. Запрошує для участі в засіданнях комісії представників органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, спеціалістів, представників громадських об'єднань. Інформує членів комісії про виконання рекомендацій комісії, підписує документи постійної комісії. За дорученням членів комісії виступає з доповідями і співдоповідями на сесіях Ради. У разі відсутності голови комісії або неможливості ним виконувати свої повноваження з інших причин його функції здійснює заступник голови комісії або секретар комісії. Заступник голови постійної комісії виконує за дорученням голови окремо його функції, допомагає голові комісії у проведенні різних організаційних заходів, виконує обов'язки голови постійної комісії у разі його відсутності. Секретар постійної комісії веде протокол засідань і діловодство комісії, забезпечує технічну підготовку питань та членів постійної комісії необхідними документами і матеріалами, веде облік участі членів комісії в її роботі, виконання членами комісії даним їм доручень, підписує разом з головою постійної комісії протоколи засідань комісії, контролює виконання планів роботи постійної комісії. Члени постійної комісії зобов'язані бути присутніми на засідання постійної комісії, до складу якої вони входять, брати участь у роботі постійної підготовчих комісій, робочих груп, виконувати доручення голови комісії та доручення, визначені рішеннями постійної комісії, мають право вносити пропозиції про розгляд на засіданнях постійної комісії питань відповідності до чинного законодавства, брати участь в обговоренні рекомендацій, пропозицій, висновків та підготовці проєктів рішень Ради.
Викласти свою окрему думку як додаток до рішення, рекомендацій чи висновку постійної комісії. За дорученням комісії або голови комісії може виступати на сесії міської ради кожний із членів комісії. Організаційне, методично-правове, матеріально-технічне, інформаційне обслуговування постійних комісій та б- забезпечення їх фун- функціонування здійснює виконавчий апарат міської ради. У мене все.
Є у кого які <clears throat> предложення, зауваження, пропозиції? Якщо немає, тоді давайте, хто за те, щоб даний проект положення про постійні комісії, прошу голосувати шляхом підняття руки. Всі за, єдиноголосно. Рішення прийнято. Відповідно до статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада вирішила за- затвердити положення про постійні комісії міської ради.
Що вже ж